Він може врятувати життя і допомогти не створити нове. Здогадалися? Сьогодні про презерватив поговоримо. Чим користувалися люди до появи презервативів, для чого презервативи собакам та чому через нього можуть до суду викликати? Про все це просто зараз. Презервативами для людей вже нікого не здивувати. Подумав один американець і винайшов цей предмет для собак. Але не прижилися вони на ринку. По-перше, для чого на подібне витрачатися господарям чотирилапих? А по-друге, навіть якщо і витрачалися, то не було гарантії, що собаченят не буде. Тож цей винахід швидко зник із ринку. Історія цього предмету ой яка довга. Перші згадки про презерватив з'явилися приблизно три тисячі років до нашої ери. За легендою, критський цар Мінос був змушений створити таку річ після того, як його дружина Пасіфая, стомившись слухати розповіді про зради чоловіка, наклала на нього страшне закляття. Кожен раз під час близькості з іншою з царя-зрадника виливався потік отруйних змій і скорпіонів, що до смерті кусали його нещасну партнерку. Тому чоловік був змушений щось вигадувати. І в якості контрацепції здогадався використовувати сечовий міхур козла. І такий експеримент вдався. Перші ж гумові презервативи з'явилися у дев'ятнадцятому столітті, коли був відкритий процес вулканізації гуми. Саме тоді промисловий випуск презервативів став дешевшим, більш масовим і швидким. Всі ж знають, що у Радянському Союзі сексу не було. І всі ж знають, що це повна маячня. Ще як був, і презервативи були, але називалися вони «гумовий виріб два». До слова, гумовим виробом один називали противогаз. Така назва від того, що виготовляли їх на одному заводі. Презерватив не лише відмінний метод контрацепції, так ще й життя здатен рятувати. Так сталося із однією жінкою під час круїзу по Карибському морю. Вона випала за борт лайнера, і врятуватися їй допомогли презервативи, які лежали у кишені. Вона надула їх і спорудила щось на кшталт рятувального круга. І так вона провела наступні три дні, поки екіпаж одного із суден, що проходило повз неї, не помітив її. Цікаво, як відреагували її рятівники, коли побачили, що тримає жінку на воді. Як виявилось, презерватив – дуже потрібна річ в армії. Його можна використати замість джгута для зупинки кровотечі. А ще американські військові натягують їх на дула автоматів, щоб вберегти від засмічення.
А у Нідерландах неправильне використання презервативів – підсудна справа. Минулого року двадцятивосьмирічного хлопця засудили за те, що під час статевого акту він зняв презерватив без згоди партнерки. У суді такий вчинок кваліфікували як примус до статевого акту без засобів контрацепції. За це хлопець отримав три місяці умовного терміну. Судове покарання за подібний вчинок можна отримати не лише в Нідерландах, але й в Німеччині, Швейцарії та Новій Зеландії. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.